Все пусто. Все в нас пусто. Світу нема, значить, і життя нема. Старому. Молодим то, може, ще й лучше, як світу нема.
Зі свічкою вечорами, розповідає, прожив п'ять днів без електрики Іван Кальченко. Минулої суботи біля його будинку внаслідок ожеледі, мокрого снігу та вітру впало дерево та обірвало дроти. Така ж ситуація і у родині пані Світлани.
Ось наш холодильник, все, що було, порозмерзалося. Морозилка теж розмерзлася. Це треба викидати остачу, що осталося. Зелень, зелень ось потекла повністю, треба викидати її потім, тому що ось вона тече все. Морозильна камера теж. Ну, ми, правда, неї не трогали, бо вона забита. Я хлібом займаюся, і той хліб, який залишився, він не трогали, ми, щоб він, щоб довше держалося, вроді холодно, ще не лазила до нього. Ну, тут теж хана. Ось ягоди всі потекли, все потекло, що таке можна.
Через те, що телефони розрядились, говорить жінка, мешканці села опинились у інформаційному вакуумі.
Розрядились телефони і нема зв'язку, ні- ніякого зв'язку немає. Ні- Нічого не знаєш, нічого не, не той. Ну, знаєте, воно то з електрики важко. Ну, з другої сторони, думаєш, хоч, хоч у нас не бахкають, у нас хоч, хоч тихо.
Семикласниця Олеся весь цей час залишалась без онлайн-уроків, тож доводилось навчатись самостійно. А без електрики, каже, прожили добре.
В принципі, нормально. Ну, так в місті проводили время.
Бригада енергетиків працює біля їхнього будинку, відновлюють обірвані дроти. Така ситуація по всьому селу.
Є, попадали опори, дерева падають на проводи, падають опори, і проводи обривають. Ну, такі пошкодження. Складна робота, важка, працюємо. Питаємося встановити все.
Біля цього будинку роботи закінчені, і лампочка засвітилася на кілька годин, бо близько чотирнадцятої тепер вже через російські ракетні обстріли по всій Сумщині екстрено вимкнули електрику. Внаслідок негоди на Сумщині, за повідомленням Сумиобленерго, з суботи залишилося без електрики більше тридцяти двох тисяч абонентів. На п'ятнадцяту годину четверга, за інформацією речниці підприємства Олени Закревської, без електрики залишається ще тисяча сто дев'ятнадцять абонентів у Сумському районі. Окрім погодних умов, енергетикам заважають виконувати роботу і постійні обстріли прикордоння військовими Р Ф. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.